Впровадження в області Закону України про адміністративні послуги – один з головних напрямів реформування в Україні, зауважила директор Департаменту економічного розвитку Олена Адамович на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. І вже з 1 січня наступного року почнуть свою роботу створені у цьому році 28 центрів адміністративних послуг. Зокрема, йдеться про оформлення документів дозвільного характеру, реєстраційні процедури, подання заяв, скарг та пропозицій тощо.
Весь рік ми вели підготовчу роботу. І вона стосувалась і унормування, тобто впорядкування нормативно-правової бази, розроблення технічних інформаційних карток. Вона стосувалась і якихось таких організаційних моментів, і вишукування фінансових можливостей для того, щоб ми це зробили.
Олена Адамович зазначила, хоча відкриття центрів заплановане на початок 2014 року, у 28 районах це зробили раніше. І їх мешканці вже отримали 15 тисяч адмінпослуг. Крім того, до цієї справи долучили і 647 відділень Укрпошти для обслуговування людей з обмеженими можливостями, пенсіонерів та тих, хто мешкає в сільській місцевості і не може звернутися в центр. Обговорили і стан виконання обласної програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД.
На сегодняшний день разрабатывается новая программа, она доступна на сайте областной администрации для обсуждения. И сегодня мы подводим основные итоги работы программы. Но в целом можно сказать, что те показатели, которые ставили перед собой, они выполнены. Мы смогли приостановить рост эпидемии среди групп риска.
Основні зусилля в області зосередили на профілактичній цільовій роботі серед груп найбільшого ризику, профілактиці передачі ВІЛ від матері до дитини, тестуванню та консультуванню населення та специфічному лікуванню антиретровірусними препаратами ВІЛ-інфікованих. Підбили і підсумки роботи системи цивільного захисту населення в області. Про основні завдання на зимовий період розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації.
Захист населення, попередження загибелі, утримування людей в зимовий період. У нас в цьому році було дві надзвичайні ситуації досить серйозні, пов'язані з відривом льоду і з рибалками на Дніпродзержинському і Кременчуцькому водосховищах. Щоб не допустити таких випадків, коли маса людей потрапляє в таку біду, ми на це будемо акцентувати увагу і вживати заходи, щоб людей саме в цей особливо небезпечний період, коли нестійка крига, щоб їх не допускати просто на лід.
Також торкнулися і змін у деяких законодавчих актах, які внесли в зв'язку з проведенням адміністративної реформи. Зокрема, йдеться про передачу адміністрування єдиного соціального внеску органам Міндоходів і зборів України. А органи пенсійного фонду основну увагу зосередили на інформаційному забезпеченні та мобільному обслуговуванні громадян з питань пенсійних та соціальних послуг.